Матусю у туалеті вода ллється. Іди сюди. Я дуже стараюся контролювати її і все таке, але мене там наче і немає. Мені неприємно. Шкарпатки мокрі. Просто будь там добре. Чекай. Тут глибоко. Ми помремо. і нас будинок обвалиться. Матусю. Слухай, ми прийшли додому, і ти не повіриш. Часом. У мене наступний пацієнт. Тож. Чекайте, що? А десять хвилин попередження. Так, я просто не звернув уваги. Ви не відповіли на мій емейл, в якому я писала про свій сон. Я не відповідаю на емейли про сни пацієнтів. Знаю тобі не неперелипки. Та їй вже краще. А вся решта це тимчасово. Треба бути командою. Це все. Знаю, знаю, але у твоїй логіці є одна проблема. Я не домогосподарка, я теж працюю. Почекай! <кліпи> Можете заходити. Пропустили кілька тижнів сімейних сеансів. Я ж казала, що та ося на нас обвалилося стелі, і тепер ми живемо в готелі. Так, на ці, але не на вино. Але зараз ще навіть не друга. За дві хвилини друга. Поки я все це проб'ю вже буде два. Гей, hey, божевільна. Я збирався пошукати в мережі речі, які мене цікавлять. Які речі? Я маю знати, як це виправити. Маю знати, як виправити її. По вашому, що саме ви маєте виправляти. Я вас питаю, що мені робити? Ви чуєте. Я раджу вам гарненько До побачення. усе це мало бути не так. Це не те. Не може бути. Усе під контролем. <проб> thank <laughs> you